Hey, what's up, fellas? Сьогодні ми поговоримо про підступні слова, які називають помилковими друзями. Хто вони? А про це ви дізнаєтесь трохи згодом. Спойлер, буде цікаво. І так, я вже бачу, як ваш мозок починає напружуватись. Але не переймайтесь, сміятись також будемо. Ви на каналі онлайн-школи англійської Englishdom. Мене звуть Марго. Ні для кого не секрет, що в англійській мові, та ну як в англійській, як і в будь-якій іншій, є міжнародні слова, такі як information, tax, fitness, hot dog and so on. В усіх мовах вони означають одне й те саме. І це чудово. Завдяки їм ми можемо зорієнтуватись у будь-якому найскладнішому тексті. Але існують слова, які активно під них маскуються. Це такі слівця, які дуже схожі на деякі українські слова, але значення кардинально відрізняється. Ось вони і називаються false friends, хибними друзями. Ну що ж, як то кажуть, ворога треба знати в обличчя. Тож давайте з ними знайомитись. Почнемо з anecdote. Почати з анекдоту – це завжди good idea, але в англійській anecdote не означає жарт. Ні. А зовсім навпаки. Це просто якась історія чи випадок із життя. Наприклад, he told some anecdotes of Alfred's childhood. Він розповів декілька історій з дитинства Альфреда.
It's an anecdote, it's not strictly news.
Якщо вам потрібно пожартувати, то вам знадобиться слово joke або funny story. А наступний хибний друг – це слово accurate. Здається, що це акуратний, а насправді це точний. They were accurate in their predictions. Вони виявились точними в своїх прогнозах.
That's not precisely accurate.
А ось коли хочеться сказати акуратний, на допомогу приходять такі слова, як tidy, чистий та neat, охайний. Все залежить від контексту. І так, будьте акуратні, аби не помилитись. Далі в нас слово absent. Да-да, знаю, про що ви подумали, це ніякий не абсент, це відсутній. Напевно, зі школи врізалась фраза "Who's absent today?" То відсутній сьогодні.
No, I wasn't aware he was absent.
А абсент буде, ну, раптом вам знадобиться, absinthe. В них є невеличка різниця. Якщо це напій, то в кінці буде th, а якщо це відсутній, то t. Absent. Artist. Ну, от чому б не перевести це слово як артист? Це не артист, це художник. Для артиста у нас є actor або actress. Отже, якщо на вулиці ви бачите митця, який малює, не біжіть до нього на автограф-сесію. Beacon. Ні, це не бекон. Це маяк. Наприклад, they saw the light of the beacon. Вони побачили світ маяка.
It might be a beacon, but it's awful weak.
А бекон – це bacon. Згадали? Шеф. А тут які є варіанти? Chef? Nope. Англійське слово «шеф» не означає шеф чи бос. Воно означає лише одне – шеф-кухар. І все без варіантів. Наприклад, the hotel's chef trains in the finest culinary institutes in Europe. Готельний шеф тренувався в найкращих кулінарних закладах Європи.
I'm the chef.
Go on, they're waiting for you.
А ось для слов шеф, бос, керівник існує багато варіантів перекладу, і все залежить від контексту. Це можуть бути слова chief, зверніть увагу на написання, manager, supervisor, executive and so on. Bucket – букет? Як би не так. Це відро. А букет англійською, точніше французькою, буде bouquet. The bride carried a bouquet of white and red roses. Наречена несла букет з білих та червоних троянд. Складно пишеться, але що поробиш? Це слово запозичене з французької мови, мови романтики. Ну, ви зрозуміли, не переплутайте з відром. А то уявіть, як було б цікаво, якщо б замість красивого гарного bouquet ви б замовили у доставці bucket. Тут, звісно, важливо з чим, але краще квіти. Brilliant – це також хибний друг перекладача. Ніякий це не діамант, а прикметник чудовий, блискучий. Наприклад, what a brilliant idea! Яка чудова ідея!
Such a brilliant little man, isn't he?
А як буде діамант? Ріанна вам підкаже. Shine bright like a diamond. Data. Які будуть варіанти? Дата? Ну скажіть, ось так прямо хотілося сказати. Але не все так просто. Це інформація. Наприклад, computers process data. Комп'ютери обробляють інформацію. А дата буде як date. Це ще й побачення. Ну, це я так, про всяк випадок. Це вам додаток до слова bouquet. Слова і фрази вчити добре, але треба десь їх практикувати. Я раджу вам прийти на перший безкоштовний онлайн-урок англійської мови з викладачем від Englishdom. Це унікальна можливість прокачати свої англійські навички та попрактикувати нові вирази та слова один у один з викладачем. Крім того, займатися англійською ти можеш де завгодно – в парку, в кафе, на роботі чи в комфорті вдома. Адже все, що тобі потрібно для уроку, це комп'ютер чи ноутбук і доступ до інтернету. А вся необхідна інформація вже чекає тебе на нашій цифровій інтерактивній платформі ED Class. Граматика, словник і різні завдання, і все це на одній платформі для вашої зручності. Головне, перший онлайн-урок англійської мови з викладачем від Englishdom абсолютно безкоштовний, тобто тобі нічого не заважає пройти його саме зараз. Все, що тобі потрібно зробити, це перейти за посиланням в описі під цим відео і записатись на урок. Все просто, тож мерщій вчити англійську. А ми продовжуємо. Repetition. Repetition не означає репетиція, repetition – це повторення. Хоча по факту репетиція в основі своїй включає повторення, але це зовсім різні речі. Наприклад, one secret for a successful radio campaign is repetition. Одним із секретів успішної рекламної кампанії на радіо є повторення.
The counting, the repetition.
А ось репетиція англійською буде rehearsal. Desert. Як це слово схоже на десерт, але ви не відчуваєте чогось солодкого та смачного. Тільки пісок та засуху. They were lost in the desert for 9 days. Вони блукали пустелею протягом 9 днів.
You're an oasis in the desert.
А десерт – це dessert з двома S та зовсім іншою вимовою. What's for dessert? Сподіваюсь, щось солоденьке, а не пісок. Plaster. Як ви вважаєте, що це? Якщо думаєте, що це plaster, я б хотіла подивитись на те, як ви вимагаєте plaster в якійсь англомовній аптеці. Чому? Бо plaster – це штукатурка. There were cracks in the plaster. У штукатурці були тріщини.
He's making a plaster mold.
А ось band-aid – це саме те слово, яке вам потрібне. List – це не лист на дереві, а список. От вам асоціація checklist. Або, наприклад, delete this name from the list. Видалити це ім'я зі списку.
He gave me a list of outgoing calls.
А як буде листочок з дерева? Вірно, leaf. А в множині leaves. Ось і повторили з вами правила plurals. Battery – це батарейка, але зовсім не батарея. Наприклад, battery is dead. Акумулятор сів. Батарея будинку – це radiator. Тому, якщо ваша батарея сіла, краще сходити в магазин, а не до сантехніка. Public house. Ні, ні, ні. Це не те, що ви подумали. Це питний заклад. Саме від цього словосполучення йде слово pub. Наприклад, do you fancy going to the pub? Хочеш, сходимо в бар? А те, що ви шукаєте або шукаєте для друга, можливо, ви можете знайти на Urban Dictionary. Actual – актуальні питання або актуальні проблеми. Для цього нам не пасуватиме слово actual. Actual – це реальний. Наприклад, I'm not joking, those were his actual words. Я не шуткую, це були його реальні слова.
What is your actual job, Byron?
В той час, як актуальний краще перекласти як relevant. Наприклад, the ideas expressed in the book are still relevant today. Думки, висловлені в цій книзі, як і раніше, актуальні. І, звісно, справжній гумор завжди актуальний. Або ж слово notebook. Ні, це не ноутбук, з яким ми вечорами дивимося серіальчики. Це записник. Щоб запам'ятати це слово, зверніть увагу на його складові. Note та book. Нотатка та книга. Книга для нотаток. Або просто блокнот. Наприклад, he recorded his observation in a notebook. Він записав свої спостереження у блокнот. Так, в англійській мові є вираз notebook computer, але все ж таки, якщо ви скажете носієві слово notebook, він одразу ж подумає про блокнот. Тому запам'ятовуйте англійське слово laptop. Magazine. Слово magazine дуже схоже на наше слово магазин, але в українській мові для цього є крамниця. А це слово перекладається як журнал. Глянцевий журнал. Уявіть реакцію носія на фразу I have to go to the magazine to buy some cheese. Мені треба сходити до журналу купити трохи сиру. Тому запам'ятовуємо, magazine – це журнал, а крамниця, тобто магазин, це shop чи store. Meeting дуже схоже на слово мітинг, але у цьому значенні воно не використовується. Meeting – це зустріч, як дружня, так і ділова. Збори, нарада, засідання також підходить. Наприклад, the meeting passed off well. Зустріч пройшла Добре. А ось коли ми хочемо помітингувати, вийти з плакатами, пошуміти, ми маємо використовувати слово protest, яке, до речі, також є другом перекладача, бо дослівно перекладається як протест. Clay. Ну ось чому воно просто не перекладається як клей? Було б логічно. Але ні, clay – це глина. Наприклад, she handcrafted a set of bowls out of red clay. Вона виготовила вручну набір чашок з червоної глини. А от клей буде glue. І на такій веселій ноті ми будемо з вами закінчувати. Of course, це не повний список підступностей англійської лексики, але на сьогодні, мабуть, вистачить. Використовуйте ці trick words правильно, і ви будете виглядати like a boss, точніше, like a native. У коментарях пишіть свої приклади фальшивих друзів. Виведемо їх на чисту воду. Bring them to light. А я прощаюсь з вами. До наступної зустрічі. Bye!